Вітаю вас, малята! Збирайтесь, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Ви здогадалися, що це за руки? Це руки працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. А що може бути золотим? Так, обручка, ланцюжок, браслет. Це у прямому значенні. А у переносному значенні можна сказати так: золота дитина, золота мати, золота голова, золоте серце. Малята, пропоную вам пограти в гру «Хто за дверима». Уважно роздивіться малюнок і скажіть, чиї це руки? Хто за дверима? Так, це повар. А що він робить? Готує їжу. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це лікар. А що лікар робить? Лікар лікує. А це чиї руки? Хто за дверима? Це швачка. А що вона робить? Швачка шиє. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це перукар. А що робить перукар? Перукар робить зачіски. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це будівельник. А що він робить? Будівельник будує. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це вчитель. А що він робить? Вчитель навчає. А це чиї руки? Хто за дверима? Це ветеринар. А що він робить? Лікує тварин. Малята, граємо далі. Вам необхідно відповісти на моє запитання повним реченням. Наприклад, що потрібно кухарю для роботи? Кухарю потрібні каструля, ніж, сковорідка та дошки.
А що потрібно швачці для роботи? Швачці для роботи потрібні нитки, ножиці, метр та швейна машинка. Що потрібно для роботи пожежнику? Пожежнику для роботи потрібні вогнегасник, шланг та захисні каска та рукавички. Що потрібно перукарю для роботи? Перукарю для роботи потрібні дзеркало, ножиці, фен та гребінець. А що потрібно для роботи будівельнику? Будівельнику для роботи потрібні цегла, цемент, шпатель та молоток. А що ж потрібно для роботи лікарю? Лікарю для роботи потрібен фонендоскоп, шприц, термометр та ліки. Малята, відгадайте, а де я була? Я бачила фен. Де я була? Я була у перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? Я була в аптеці. Я бачила глобус. Де я була? Я була у школі. Я бачила багато іграшок. Де я була? Я була у дитячому садочку. Я бачила фонендоскоп. Де я була? У лікарні. Я бачила касовий апарат. Де я була? У магазині. Ви вже познайомилися з багатьма професіями, тож давайте перевіримо, чи добре ви їх запам'ятали та знаєте, що кому потрібно для роботи. Але будьте уважні, серед заданих предметів може бути зайвий. Як ви гадаєте, чиї це речі? Так, лікаря. А який же предмет зайвий? А це чиї речі? Будівельника. А який же предмет зайвий? А це чиї речі? Художника. А який предмет зайвий? А це чиї речі? Програміста. А який предмет зайвий?
А це ж чиї речі? Пожежника, а зайвий предмет? А це ж чиї речі? Кухаря, а зайвий предмет? А це чиї речі? Вчителя, а предмет який зайвий? Ну, а це ж чиї речі? А предмет зайвий? Послухайте оповідання, яке називається «Яка ж професія найкраща?»
Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить? Найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож, з усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили.
Малята, як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Уявіть, а що було б, якби зникла хоча б одна професія? Що було б, якби не було електриків, кухарів, продавців, вчителів, вихователів? Всі професії важливі. Малята, складіть, будь ласка, невеличку розповідь про те, ким ви бажаєте стати. Чекатиму ваших відео. Гарного вам дня! До побачення! До зустрічі!